О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і земля зникли, і моря більше не було. Також побачив я святе місто, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, як наречена, прикрашена коштовностями для свого нареченого. І почув я гучний голос, що лунав з престолу, який говорив: «Ось оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть Його народом, а Він буде з ними їхнім Богом. І Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і смерті більше не буде. Не буде більше ні смутку, ні плачу, ні болю, бо все старе минуло». І він сказав мені: «Збулося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Кожному, хто спраглий, дам напитися з джерела життя. Переможець успадкує це, я буду йому Богом, а він буде мені сином».
Ці слова – це не лише пророцтво про далеке майбутнє, але і надія, яка починає здійснюватись в серці кожного, хто вірить у Христа. Старе небо і земля – символ усього зіпсованого гріхом, стражданням, несправедливістю, зникнуть. Це означає, що ніяке зло, ніяка недосконалість не матиме місця у вічності. Образ нареченої – це церква, це спільнота спасенних. Бог готує не лише новий світ, але й нове людство, очищене, переображене, гідне зустрічі зі своїм Творцем. Це момент небесного весілля, вічного союзу між Богом і людиною, який вже ніколи не розірветься. Ми не просто гості на цьому святі, ми покликані бути учасниками цієї радості, прикрашеними не золотом чи перлами, а святістю, вірою і любов'ю. Бог прагне бути з нами. Від перших сторінок Біблії, коли людина втратила рай через гріх, і до останніх, Бог не перестає шукати близькості з людиною. В Откровенні ця близькість досягає повноти. Бог не лише серед людей, Він живе з ними. І ми стаємо Його народом, Його дітьми. Це здійснення того, до чого прагне кожне людське серце, вічна єдність з любов'ю, яка ніколи не зрадить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.
Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твої справедливості. Хай струмені крові і води, які виплили з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, прошу Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина, Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.